Да, тут уже не нормуємо врожай. Тут уже у нас ось такі о. Ми вже чекаємо, поки він буде. дванадцяте липня. Ну, такі маємо. На жаль, за сорт вам не скажу. От. Такий він у мене однобокий, але пару плодів є. Щось я переводив то на кущ, на чашу, то на вертіно. Так отут є трошки плодів. Так, в принципі, розвивається він прекрасно, бачите. Ну, о, це зірвемо. Ми вже два плоди зірвали, з'їли. Вони трошки ще зеленковаті, але два загнило. Не знаю чому. Смак прикольний, не є дуже солодкий, такий кисло-солодкий, гармонійний. От, таку має приємність маємо на дванадцяте липня. Дякую за увагу.